Всім привіт, дорогі друзі, з вами Іванко, і сьогодні я навчу вас робити свої сервери. Щоб зробити свій сервер, вам потрібно скачати програму, яка називається Leet Your Realm. Вона качається вільно в Play Market. Отже, тут вибираєте свій обліковий запис. Я допомагав друзям зробити канал на YouTube, тому в мене їх багато. Я зробив свій сервер на Minecraft 28. Отже, Leet Your, ну, пришвидшено, коротше. Тут server status. Server status означає, я вже зробив свій сервер, а я вам покажу, що робити далі. Server status, ну, ви вже зробили, в принципі, свій сервер. Зараз ви робите server status. Ви його включіть бажано. Patch to 0.13.0. В принципі, ви можете це включити, але воно не буде прямо так відзначатись на сюжеті. Тут адреса і порт. Адреса B48837. Оп. Я нажав Open in Minecraft, це нам ще рано дивитися. Тому давайте просто вийдемо. Що looking for server. Угу. Адреса у вас буде отака, тільки з другими буквами. І порт те ж саме, що і у вас адреса, ну, ось ці букви. Server setting. Тут ім'я сервера. Мій сервер називається Ukraine. Адмін я, Іванко. Game Mode. Тут ви можете вибрати Spectator, Adventure, Creative і Survival. Також ви можете поставити сюди карту. Ну, давайте, я не знаю. Minigame. Spawn. Ну, я не знаю, як зробити цей облік. Це в мене не виходило ще. Точніше, я це ще не пробував. Save map. Зараз Save map ну, працює. Коли ви робите якісь зміни, воно починає працювати і працювати. Тут ви можете вибрати стандарт, flat чи biome beta. Потім ви можете поставити whitelist, тобто список.
Use і скільки максимальне. І також можете поставити use. Ну, ось тут що можете ці ранки поставити. Отже, також ви зможете поставити, щоб потрібна була реєстрація. Також, щоб був завжди день і щоб можна було PvP. Тут можна включити PvP, тут можна виключити PvP. Вимкнути і вімкнути. Що ж, я вам зараз продемонструю, як все це працює. Ви заходите, просто заходите в Minecraft, нажимаєте "Грати". І ось Ukraine. Ви введете IP сервера та порт. Або нажмете Open in Minecraft. Я тут вже включив собі, так як я адмін, я можу прописувати. Тут, до речі, прикол в тому, що перенесли всі, що, наприклад, в звичайному Minecraft не можна прописати kill. А тут я можу прописати kill, я помер. Іван помер. І так, також помер. І також можна тут прописати будь-які команди, такі як Game Mode no, no, 0. А, потрібно пробіл. Ну, можна користуватися всі команди, але і мінус. Тут є якби кінець світу. Це перший мінус. Ви не можете зробити супер-пупер мега великий світ. Потім, що ще вам може не. Тут нема мобів. Ну, якби ви бачите, три моба є, але пише, що ну, річ забанена. Ви зможете його розбанити, але лише способом доната. Хто знає такий донат, що таке донат? Як бачите, навіть сніжки тут кидаються, як ви плачете, дивіться. Путін організував похід на Крим. Ми плачемо. Отже. Отже, також тут добав. Тут все робота, в принципі, але дуже важко добувати інгредієнти. І, до речі, зараз ми з вами протестуємо, я не впевнений, що воно буде працювати. Я взагалі не впевнений, тому що я грав дуже мало на серверах.
Я зараз з вами протест. А, ні, тут не можна зробити портал в пекло, тому що, ну, не можна користуватися спічками, коротше, спічки. Таке слово я буду назвати спічки. Отже, дякую всім за те, що ви продивились це відео. Думаю, вам воно було корисним. Всім до побачення!